Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми поговоримо сьогодні, як і завжди, про норвезьку мову українською.
Сьогодні ми з вами поговоримо про не зовсім зрозумілі синоніми. Справа в тому, що в норвезькій мові є певні слова, які українською мовою ми б переклали якимось одним словом, а в норвезькій це два слова. І не завжди тим, хто вивчає норвезьку мову, зрозуміло, яке ж саме з цих слів вживати саме в тому контексті, в якому ви хочете його вжити, і як же ж їх правильно розрізняти.
І оці саме синонімічні нюанси сьогодні ми хочемо максимально вам передати. Ми відразу вас попросимо прямо зараз тиснути вподобайку цьому відео і подумати, який коментар ви нам напишете, бо якщо відео буде для вас корисне, ми можемо зняти ще продовження його.
Насправді таких слів досить багато. Перше слово, яке ми сьогодні розберемо, це, вірніше, два слова – å rope і å skrike.
Наче от я відразу почула, і якби я не готувалася до цього випуску, ну відразу та перекладається кричати, і те, і те кричати. Але воно вже згодом якось автоматично в тебе використовується в голові, яке саме коли, щоб пояснити його, мені прям знадобився час, щоб розібратися, ага, коли ж я кажу рупе, коли ж я кажу скріке. І я розібралася.
Розібралася? Ну, давай розкажи.
Давай, якщо я когось гукаю, то я рупе
Тобто rope має якісь, не просто кричати от в загальному, а має якусь ціль конкретно. Ви можете або гукати якусь певну людину, або викрикувати, наприклад, якийсь слоган, або щось якесь там конкретне якесь повідомлення.
про допомогу.
Навіть оцей рупор, да, він для того, щоб використовувати, ну, він використовується для передачі якогось повідомлення.
Мгм.
От ви можете такий, провести такий аналог.
До речі, такі аналоги, такі всякі різні фантазійні штуки допомагають дуже часто мову закріпляти. Та? Тому от класно, якщо ви можете такі паралелі проводити. О, рупе, саме як рупор. Уявляємо собі, що ми до когось та, кричимо, не просто стоїмо в лісі і кричимо, а саме до когось, про допомогу, про якісь події, про що завгодно. Та? Рупе.
Han ropte på meg, наприклад.
Угу.
Він мене окрикнув. Да?
Так.
О, о, хтось, якась людина мене гукнув.
Гукнув мене.
Люба, ropte, han ropte på meg, я б сказала.
Угу. Угу.
Наприклад, можна таки взяти таку ситуацію, от на стадіоні, коли дивляться футбол люди, вони там, наприклад, кричать «Supporterne roper», «Heia Norge!» Вони вболівають за Норвегію, «Heia Norge!»
Угу.
Вони roper. Да? Але якщо б вони просто кричали, да, бо не, не якийсь конкретний приклад, ну, не якесь конкретне речення, то можна було б сказати «Supporterne skreik av glede da teamet deres skårte mål».
Волали.
Угу.
Е, наприклад, е,
Вболівальники кричали від щастя, коли е, команда забила гол.
так. Тобто вони просто кричали від щастя, а тут вони конкретно якусь, якийсь слоган проговорювали.
Угу. Так.
Тобто тоді розумієте, що skrike – це більш в загальному. Наприклад, barnet skriker fordi det er sulten.
Так.
Дитина кричить, бо вона голодна, так?
Дітки кричать, да. Угу. Е, можна сказати, не кричи, якщо от хтось волає, та, от е, якийсь галас, е, можна відкрити вікно і сказати «Ikke skrik», та?
Хто там? Угу.
Не кричіть.
Угу, так. Але вже от rop, тоді ми не сказали, ikke rop ми вже тоді не вжили в такому контексті, бо, бо предполагається, що це, ну, до когось там, когось, а тут немає нікого, да?
Ну да. Угу.
Просто люди галасують на вулиці. Тому ми кажемо ikke skrik, jeg må konsentrere meg, eller jeg sover.
Так.
Да? Такий момент.
Наступна наша пара дієслів, про яку ми вже трохи розповідали в відео про дієслова руху. В нас було таке досить популярне відео на каналі. Якщо ви ще не бачили, то перейдіть, подивіться. десять дієслів руху, про те, чим вони відрізняються. І ці два дієслова наступні, які ми зараз оговоримо, теж входили в ту десятку. Ми їх зараз окремо ще проговоримо, бо їх теж дуже часто люди плутають. Це два дієслова, які виражають біг, але одне в нас звучить як «å løpe», а інше звучить «å jogge». І тут дуже важливо зрозуміти, що хоч ми українською мовою і кажемо бігти на обидва ці дієслова, все ж таки це трошечки різні варіанти дії. Якщо ми саме løpe, то ми біжимо в будь-яких випадках, біжимо за автобусом, біжимо від когось, просто біжимо, якщо нам хочеться побігати, та, умовно кажучи. А якщо саме jogge, то це виражає таку пробіжечку, тобто ми вибігли пробігтися спортом.
Саме в сенсі спо- займатися спортом.
Та. Тобто ми вибіжали, ми за автобусом, якщо нам треба його наздогнати, ми не будемо jogge, тому що jogge, часто норвежці кажуть joggetur, та така пробіжечка, тобто ми в парк вибігли, гарне сонечко сяє, ми так чух-чух гарненько проводимо наш час без напрягу. В принципі, løpe – це бігти, теж його можна сказати løpetur, якщо я вибігла теж побігати спортом. Але якщо я кажу løpe, це все ж таки більш інтенсивний такий темп під собою, ну, має так на меті передати саме фізично таку серйозну активність.
Du vet at jeg pleier å jogge hver søndag?
Jeg, så flink du er.
Угу. Я veldig flink.
Ja, veldig flink.
Я завжди бігаю по неділям.
Угу.
Тобто в даному випадку я вжила слово jogge, я jogger hver søndag.
Угу.
Але, в принципі, можна сказати я løper.
Jeg løper, da.
Це теж не помилка. Але не можна сказати я jogger etter...
Deg.
Я, Я jogger fra monsteret, там кудись втікаю.
За тобою біжу. <laughs> Да, да. Убігаю від монстра та тікаю, то треба, звичайно, тоді вже на всіх парах саме løpe.
Угу. Угу. Løp for livet, ще кажуть.
Угу.
Рятуй життя, біжи, так?
Або часто кажуть løp og kjøp. Біжи і купуй, якщо...
Да, це якщо скидки якісь в магазині, і всі кажуть, а, давайте не пропустіть, løp og kjøp, біжіть і купуйте.
Та. Прям такий слоган, та, рим, римується.
Так, так. Наступна наша пара дієслів – å handle і å kjøpe.
Моя улюблена любов.
Угу.
Тому що всі плутають ці два дієслова.
Е, але цими словами ми користуємося постійно, бо ми постійно щось купуємо, правда ж? Е, і, як ми, як ви вже здогадуєтеся, вони перекладаються купувати, правда? Å handle, å kjøpe, купувати.
Угу. Недавно почула від учня, людина вивчила handle і каже: «Jeg vil handle meg en bil».
Але... Угу.
І я така, ну клас, тобто я розумію в чому, але в чому ж тут не, ну це трошечки не коре, не трошечки, а прям неправильна фраза, та?
Так.
Чому ми не можемо сказати handle en bil?
Чому? Тому що handle, як правило, це такі глобальні закупи, і ви, як правило, не купуєте, не handler одну якусь річ. Для того нам потрібно вжити слово kjøpe. Я kjøper en bil. Але handler, от я må handle. Тобто відразу предполагається, що людина буде з возичком іти там накладати багато всього, або там піде в магазин на шопінг і купить собі там одне, друге, третє. Це буде handle.
Так, і тут саме акцент не на глобальності речей, тобто це не значить, що ви глобальні якісь покупки робите з плануванням, з витрачанням коштів, квартири, машини, якісь там коштовні речі. Ні. Глобально в плані дійсно як е, ваша активність, тобто ви йдете на шопінг, ви йдете на handletur, ви закуповуєтеся, скуповуєтеся, це не гарне слово, це не академічно, тому скуповуєтеся.
Скуповуваєтеся. Повуєтеся.
Не академічне, не гарне, не професійне слово, але воно передає конкретно, якщо ми кажемо, мені треба скупитися, це саме handle. А kjøpe?
А якщо щось конкретне, тоді ми кажемо kjøpe. Vi må kjøpe egg. Vi er tomme.
Там,
Det er ingen egg i kjøleskapet. Да? Ми нам потрібно купити яйця, бо в холодильнику їх вже немає.
там,
Vi må kjøpe melk.
угу.
Vi må kjøpe et nytt hus, kanskje.
Там. Та, і от з глобальними речами, в плані глобальними не в обсязі, а в плані от якась покупка, ви до неї йшли, прагнули, ви гроші економили, іпотеку в банку взяли і нарешті купили той будинок мрії.
Да?
То тоді ви кажете, та, jeg skal kjøpe
Або я kjøpte.
bolig, житло, наприклад, та, там вже залежно від того, що ви хочете, bil, bolig, для когось може бути ну, будь-яка отака, знаєте, велика покупка, яка не просто, що ви вийшли так і скупилися, та, а ви саме її запланували, спроєктували в голові, в житті, зекономили і зробили, то тоді буде kjøpe.
Угу. Тобто і великі, і маленькі покупки, якщо це такі конкретні речі, тоді це е, kjøpe.
Угу.
А якщо це щось так от глобально, запам'ятовуємо, що це handle.
Так. Так. Наступні два наших синоніма дієслова – це å gjøre і å lage. І тут вони теж багатьох вводять в оману, тому що обидва наче робити. І в чому ж різниця, якщо я кажу я gjør або я lager? Та різниця в тому, що якщо я вживаю я gjør, тобто я роблю, то я роблю зазвичай якусь дію.
Це більш загальне таке слово, правда?
Е, загальне, та. Е, я gjør oppgavene mine, роблю мої вправи, завдання. Та?
Jeg har mye å gjøre. У мене сьогодні багато роботи.
Я har mye å gjøre. Так, багато чого мені треба зробити.
Мгм.
Якщо ж я кажу lage, то це саме робити те, чого ще не було, а я його якби створюю. Наприклад, å lage planer – зробити плани. Тобто їх не було, розумієте, а ми їх зробили. Å lage mat – готувати, робити їжу. Та?
І тут, до речі, цікаво, що, е, що з їжею, от ми українською мовою вживаємо різні слова.
Її не було, але її зробили. Да?
Наприклад, å lage mat ми кажемо готувати їжу.
Так.
Е, наприклад, å lage kake ми українською кажемо пекти торт.
Так.
А, наприклад, å lage te ми кажемо заварити чай, так?
Так.
А норвезькою це скрізь використовується це слово å lage.
Угу.
Бачите? Тобто з нічого зробити щось, створити щось, як правило, своїми руками.
Так. Та, якщо ви створили будь-що, наприклад, стільчик якийсь ви створили, його змайстрували, збили, ви теж можете сказати, det laget jeg helt selv, наприклад, це зробив я самостійно.
Да, але для, е, т- теж є інші слова, які там до, конкретно вже там так bygge, будувати, там, å sy, ну, тобто є інші ще дієслова, які конкретизують саме яку ви дію.
Так, так. Конкретизація.
Тобто, звичайно, що ви lage до всього абсолютно не, не вжиєте, так.
Угу.
Але загально його таке, такий нюанс, що ми робимо щось своїми руками, производить, от мені хочеться сказати, да, ви- виробляти щось.
Так, так, виробляти, так. Так. Чого не було, і воно сталося. Тому не плутайте, тому що це хоч і перекладається оці два слова «робити», але абсолютно в різних контекстах. Тобто вони не взаємозамінні. Якщо попередні деякі слова можна було там одним одним заміняти, то ці два слова вони геть різні, і вони просто можуть нас збити саме з перекладом українською, але не в контекстах вживання.
Наступна пара наших дієслів – å trenge і må ha.
Угу.
Обидва можна перекласти як потребувати. Jeg trenger penger.
Угу.
Jeg trenger mer tid. Vi må ha en samtale.
Угу.
Vi må ha en prat.
Так.
Скрізь тут можна сказати м, потрібно, правда?
Потрібно, так.
Мені потрібно, е, мені потрібно мати гроші, мені потрібно більше часу.
Мусово там. Угу.
Е, Що там я ще казала?
Jeg trenger å ta en pause, наприклад, мені треба взяти паузу.
Мені треба взяти паузу. Е, Яка ж різниця між цими дієсловами? Е, Така вона не дуже відчутна, але е, от, от trenge – це більш в загальному. Å trenge означає мати потребу в чомусь, але це не завжди обов'язкове.
Тобто градус е, оцієї потреби, він трошки слабший, ніж в цьому må ha. Коли я кажу, що мені, е, що я щось там må ha, я просто прям потребую це, і в мене вже нема виходу. Я мушу це мати.
Угу.
Jeg må ha en pause.
Та, от з цією паузою, до речі, класний приклад з цією паузою, тому що абсолютно синонімічні два е, варіанти е, вираження себе.
Все, я от зараз упаду.
Jeg trenger en pause nå. Jeg må ta en pause nå.
Тобто все мені вже.
І так, і так можна сказати, але коли trenger, це трошечки так, ну мені потрібно фізично, але ну да, må ha, все, зараз впаду, я не знаю, там з голоду помру, просто так і не інакше.
Але я ще можу, може почекати, да. А от må ha вже все.
Må ha.
Alle må ha pass for å reise til utlandet.
Угу.
Всім потрібно мати паспорт, щоб виїхати за кордон. Тобто тут,
Тут не просто trenger.
ну, в принципі, alle, alle trenger pass, це більш так, ну, слабше, але от må ha, воно прям, ну, нема вибору. Мусово всім мати паспорт, правда?
Так. І заключні наші два дієслова. Напевно, ті, хто дивляться наші відео, прям всі наші відео вже знають і не плутаються в цих дієсловах. Якщо ви раптом пропустили, чи може вам треба нагадати, ми залюбки вам нагадаємо, як же ж виражати свою любов.
Любов треба виражати.
Можна сказати å elske, кохати, а можна сказати угу.
А можна сказати å være glad i. Теж любити, ну, не кохати вже, любити.
Так. Тому å elske – це або романтичні, інтимні почуття до чоловіка, жінки.
Якихось там продуктів харчування, країни.
Це якщо обожнювати, да, в сенсі в такому, та, я, я elsker Україна, наприклад, я обожнюю, та, або там я elsker kaffe, я обожнюю каву.
Так, прям дуже сильні почуття такі. Угу.
Тобто тут саме вже такий переносний е, сенс, ми не кажемо кохаю, ми кажемо обожнюю, та, якщо українською передати.
Угу.
А å være glad i – це саме любити, не обов'язково в плані якихось інтимних почуттів. Любити якихось родичів, любити ту саму каву теж можна сказати, але вже з градусом трошечки нижчим, я glad i kaffe, можна сказати. Можна сказати, любити своїх дітей, та, наприклад, так само, тобто ці родинні зв'язки дуже часто передаються саме оцим, оцією фразою.
Як зазвичай нашим родичам ми не кажемо «я elsker deg». Наприклад, там якійсь там кумі, сестрі, там, якомусь там свекру. Тобто це буде трошки занадто. Також друзям ми не кажемо «я elsker deg». Бо тут «jeg er glad i deg».
Elsker du ikke meg, Люба?
Я er glad i deg.
Звичайно.
Тут скоріше було б доречно сказати, що я тебе люблю, але оце, саме вжити оце я er glad i deg. Бо якщо я сказала б тобі я elsker deg, то тут уже попахує романтикою, тому обережно з цим словом.
Ми дуже любимо, коли ви ставите нам лайки, і вас ми теж дуже любимо. Vi er veldig glad i dere.
Glad i dere.
Тому, будь ласка, напишіть нам якісь гарні коментарі, щоб в нас була мотивація зробити другу частину цього відео, бо дійсно таких синонімів дуже багато, а там, може, і третю ще зробимо. Так що дякуємо вам за те, що сьогодні ви були з нами.
Так, їх дійсно багато. Угу.
Залишайтеся з нами і,
Побачимося до наступних зустрічей. Па-па! Просто офігенно, я не знаю. Це, це краще просто не буває. Ти прекрасна, як завжди.
і ти, любов. У мене ще шкарпетки гарні, дивись.
Їх не видно.
Слава Богу.
У мене нога, ну, тупо впирається в твою, ну вже таки ми з тобою вже без кор- приватних кордонів.
Ну, нічого страшного. Люба.
Сьогодні ми сфокусуємося на такій цікавій темі. Ми поговоримо про... про... <laughs>
Люба, Дніпро – це моя привілея.
Це заразно. Наступне наше слово.
Нос почешу.
Нож почешу і пере... <laughs> Ну, бачиш, ми тут не...
Нормально пояснила?
Так. Гарно пояснила.
Дякую, Любов. Ти мене продовжуєш лагідно гладити.
Наступне. Так, не так, так виходить.
Ніжкою, ніжкою.
Так.
<clears throat>